Кулінарна битва серед журналістів проходить вже другий рік поспіль. Лише за минулий рік взяли участь дев'ятнадцять різних команд, які приготували страви з неймовірними і різноманітними смаковими якостями. першого травня на території санаторію «Аркадія» пройде другий сезон головної кулінарної події сезону – четвертий всеукраїнський конкурс серед працівників засобів масової інформації з приготування оригінальних страв на мангалі та барбекю.
Они будут проходить в нашем славном городе-герое Одессе в четвертый раз. Это, наверное, дань уважения нашей творческой профессии, дань уважения вам как коллегам, которые действительно показывают чудеса мастерства не только снимая передачи, делая репортажи, описывая те или иные события, но вы показываете свое мастерство в кулинарии.
Для участі в конкурсі запрошуються команди зі всієї України. З однією вимогою – в команді повинен бути хоча б один журналіст. Оцінювати кулінарну майстерність учасників буде авторитетне журі шляхом дегустації страв. В складі журі професійні кухарі Одеси, керівники кулінарних асоціацій України, а також партнери конкурсу. У визначенні переможця буде оцінюватись все – оригінальність, смак, аромат, презентація страви, а також з яким настроєм воно було приготовлене.
Журналисты готовят э, разнообразные блюда. Мы не привязываемся к какому-то основному продукту, как было это в прошлом году. То есть готовить можно что угодно. Рыбу, овощи, кури- курицу, перепелку. То есть что вам только надумается.
До речі, під час проведення конкурсу будуть проходити презентації та майстер-класи від шеф-кухарів провідних ресторанів міста, а також дегустації, вікторини та розіграші призів серед відвідувачів. Переможцю змагання в урочистій обстановці буде вручений головний приз, який поки залишається в секреті. Всі учасники отримають дипломи та пам'ятні призи від партнерів. До речі, у минулому році переможці отримали у якості призу подорож до Європи. Головною метою проведення такого заходу – це виявлення та популяризація кулінарних талантів серед звичайних людей, а також привернення уваги професіоналів до майстерності кулінарів-аматорів. Отже, якщо ви хочете урізноманітнити свої будні і отримати приємний приз, встигніть записатися на кулінарну битву, адже це не тільки приємно, а й смачно.